Всіх вітаю з магазина Sinsay. Сьогодні хочу показати товар, товар одяг для всіх, одяг, взуття, аксесуари. Тут вау ціни, вау, дуже багато знижок. Бачите, стоять ось такі ціннички, позначки по шістдесят дев'ять, по сорок дев'ять носочки. Буду обирати товар зі знижками, але там в жіночому знову поприходило новинок. Трішки й новинки також буду показувати. Головне не відволікатись. І починаємо. Тут дитячий відділ для хлопчиків двісті дев'ятнадцять гривень. Гляньте, вже така знижка на класні, дуже жаті оці прикольні такі, як шорти, такі довгуваті, навіть Family Set написано. А, є такий купальник жіночий. Можна вдягти купальник, оце Family Set. І щоб дитина і, і батьки були однаково вдягнуті. По двісті дев'ятнадцять уже босоніжки для дівчат ось такі, уже зі знижкою двісті дев'ятнадцять гривень. Так, далі. О, це така новинка. Ну і новинки також показую. З оцією резиночкою взаду. Так, вони коштують, так, ще ніхто не, не повідкривав, ага, триста тридцять дев'ять гривень коштують такі. Вони йдуть від розміра двадцять чотири до тридцять другого розміру. Далі, о, купальник уже, дивіться, двісті дев'ятнадцять гривень для дівчат з феєю. двісті дев'ятнадцять, тридцять п'ять відсотків знижка. Ось такий суцільний купальник, він, до речі, блискучий, хто не знає, гарно переливається. двісті шістдесят дев'ять ось такий купальник, як зі спідницею зверху. тридцять один відсоток знижки на нього. Так, що тут із цікавенького? Ой, на ці купальники також знижки. двісті дев'ятнадцять гривень. Це все тут, до речі, дві одиниці. І трусики, і верх. Отакий, як топ іде. За двісті дев'ятнадцять це саме ціна за сет. тридцять п'ять відсотків знижка. Також тут зі знижкою йдуть ці босоніжки, я показала. Ось, для хлопчиків триста п'ятдесят дев'ять гривень, це також сет, ідуть ось такі шорти там, ну от видно, да, внизу, і така кофтина, до речі, прикольно зроблено і вже зі знижкою. Дитяча білизна, багато дуже розпродаж, от сто дев'ятнадцять гривень за три пари трусиків для хлопчиків, причому такі, знаєте, от симпатично зроблені оці, особливо тут пальмочки, якось так намальовано, з написом там одні йдуть, сто дев'ятнадцять за три, або дев'яносто дев'ять за три, або за такі дев'яносто дев'ять, сімдесят дев'ять для хлопчиків, ось така білизна за дві одиниці. Також тут знижки є в відділі для дівчат, шістдесят дев'ять за три одиниці, сто дев'ятнадцять за шість, або шістдесят дев'ять за три, дев'яносто дев'ять за три одиниці. Ну, я носки не буду. От по дев'ятнадцять гривень зараз можна купити носки. Якщо комусь треба, дві пари носок за дев'ятнадцять гривень, сімдесят шість відсотків знижка. Саме час купувати. Отакий розпродаж, дійсно файний. По двадцять дев'ять отакі носочки, тут три пари, блискучі, гарненькі. По двадцять дев'ять, по шістдесят дев'ять, от за двадцять дев'ять такі тоненькі, до речі, можна і зараз носити.
шістдесят дев'ять гривень, тут аж п'ять пар різнокольорових і по п'ятдесят дев'ять, так, від носків відходжу. Тут у нас знову двісті шістдесят дев'ять, який гарненький купальник. Отакий з рукавчиком, не згоріти. Можна не згоріти, я маю на увазі. Далі. І, або піжама також зі знижкою двісті шістдесят дев'ять. А чи я не, не розумію, аж три одиниці, як цікаво. Гля-, а, піжама, тут дві піжами. Одна кольорова, інша як бускова. Оце все разом за двісті шістдесят дев'ять гривень. Ну, слухайте, дві одиниці піжами, двоє штанів і, і дві кофти. А тут дев'яносто дев'ять вообще ціна, також файна. Лосіни і така кофтинка. Це те, що на знижки показую. Можна купити на хлопчиків, е, як кепки такі по сто сорок дев'ять гривень. Також гарно виглядають. В жіночому відділі ось такі поприходили сукні, вони довгі, просто на літо легкі, в різних кольорах, зроблені під шию. Далі отут виріз такий великий і таких як, ну от донизу вона йде, ось такою оборкою, наприклад, ось оця. Коштує така сукня, це новинки, це не акції. Вона коштує чотириста п'ятдесят дев'ять, іде до розміру два ікс ель. Таку за п'ятсот дев'яносто дев'ять я показувала. Далі <clears throat> ось такі сукні йдуть на знижці. Я вже дивилась, двісті шістдесят дев'ять гривень, вона йде з ременем. Ще хотіла показати ось така сукня з новинок. Коштує вона чотириста п'ятдесят дев'ять, а вона така ж, як ту, що я показала, тільки вони в різних кольорах. І ще є просто в чорний горошок. Вони всі як більш-менш такі однакові. Ця коро-, ну, ко-, коротша, покоротше, чотириста п'ятдесят дев'ять. Тут розпродаж, сукня з таким рукавчиком, але з прозорим, двісті вісімдесят дев'ять гривень, п'ятдесят два відсотки знижки. Є ще червона з чорним, гляну, чи на неї також знижка. Розміри також є триста дев'яносто дев'ять, на цю менша знижка. Ось така біленька, гарна, не пам'ятаю, з рукавчиком, з поясом. Ну, при-, приємна, сімсот дев'яносто дев'ять гривень коштує. Далі також є в жіночому відділі знижка на таку сукню. Оця гарний колір. триста дев'яносто дев'ять гривень, тридцять три відсотки знижки. Вона йде на підкладі начебто. Ні, вона без підкладу йде триста дев'яносто дев'ять гривень, така просто тоненька, вже на знижці. Так, що тут іще по знижкам? Аби от, отакі джинси поприходили сірі, кому подобається. Сірі чот-, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Маєчки з квадратним вирізом, отакі білі. З квадратним вирізом двісті дев'ятнадцять гривень. Ось так вона, а, вона тут зроблена, гляньте. Тут вона одинарна, а тут на груді вона зроблена двойна, що класно, можна бюстгальтер не вдягати. І така ж є також в чорному кольорі. Оце класна така позиція. Така маєчка двісті дев'ятнадцять, це котон.
Знижки вже почались на отакі кросівки триста п'ятдесят дев'ять гривень в біжевому кольорі. Новиночка тут така класна. Слухайте, це як трішки утеплена така худі, ну не утеплена, а просто з рукавчиком за чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Гляньте, яка вона класна для літа, біла, лимон. І хочу показати, вони так вдягли класно манекена, ось оцю, е, з лимончиком також, і зав'язали на шию, показати, що це можна носити влітку, ось цю білу кофту. Ну, виглядає вона дійсно класно за чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Тут уже знижка двісті дев'ятнадцять на капелюшки почалася. Так, шорти поки йдуть без знижки. Ще хочу показати, ось тут мені сподобалось так манекен вдягнутий, шорти дуже класно виглядають, чотириста п'ятдесят дев'ять. І футболочка, теніска чотириста п'ятдесят дев'ять гривень в бежевому кольорі. Ось така, як в'язана така колекція, у них вже багато речей з цією в'язаною колекцією. Е, це коштує чотириста п'ятдесят дев'ять така кофта, і спідниця коштує шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Маєчка така, нагадую, триста тридцять дев'ять гривень. Ось так це все виглядає дуже файно. Куртка джинсова прикольна, як косуха. Вони зараз її вдягли на манекена, ну, може, ввечері, коли холодно, вдягати. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, просто це нова колекція. Або ось така з блиском, також виглядає прикольно. Ця коштує з нової колекції вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. До неї також приїхали ось такі шорти цікаві, класні, гляньте, які блискучі, прям з камінчиками. Коштують шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Футболка така, як потерта, також цікаво виглядає, до речі, тут вони таке все повісили, як рок, по типу чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже класні шорти. Отакі потерті сірі шорти, е, ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Така симпатична, йде на знижки, триста тридцять дев'ять гривень, красивий такий рукав, такий легенький, а сама вона як більш така, ну от, більш то-, товста, чи як сказати. триста тридцять дев'ять гривень поєднання фактур. За триста тридцять дев'ять гривень. Тут сукні, ой, це такі новенькі поприходили, гарні дуже, такі красиві. Ось такий колір у них. Класно виглядає. Тут на, з оцією ниткою, мені подобається, як воно так зверху зроблено. Красива. Така сукня коштує чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже файно виглядає, дуже. Мені прям подобається. І колір подобається, і фактура, і довжина. Коротенькі футболочки на знижці сто двадцять дев'ять гривень. Це така, як я... А, ні, я міряла з малюнком, а тут без малюнка. Джим Харт написано сто двадцять дев'ять гривень, аж п'ятдесят два відсотки знижки. Є ще в такому шоколадному гляну, є на неї знижка? Чи ні? Є, бачу, знижка і на таку сімдесят дев'ять гривень. Ну, така, як, ем, лосіни.
Зазвичай роблять. Які гарненькі штани прийшли. Такі, як укорочені, дуже легенький, колір мені подобається. Так, вони коштують триста вісімдесят дев'ять гривень. Гляньте, які класні. Не знаю, треба відійти показати. Ось так виглядають. триста вісімдесят дев'ять гривень. Просто на резинці такі легенькі, як, ну, колір такий триста вісімдесят дев'ять, не знаю, більш помаранчево-коричневий, ну, як цеглина, скажімо. Ну, виглядають вони файно, класні. Ось так з білою, біленькою футболочкою будуть дуже класно дивитися. Мені сподобалося. Видно, що їх розбирають. Така ось тоненька сорочка укорочена в жіночому відділі за чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ух ти, а це що таке, не бачила. Також як новинка. Так, ось така кофтина. Тут вона внизу йде, як на резинці. Гляньте, як цікаво. А, я такі, отам шорти я міряла, зараз туди підійду. триста тридцять дев'ять гривень із такої ж тканини підніму. Ось. Ні, шорти трішки світліші, мені здається. Так, ну така тканина натуральна, класна, класно виглядає ця кофта. Ну, просто вона щас розпрямиться, триста тридцять дев'ять гривень, коли воно приходить. А, ось такої же тканини, гляньте, з цієї тоненької, як прийшли штани і поприходили шорти. Коштують двісті шістдесят дев'ять гривень. Також, так, що тут упало? Ось. Легесенькі на резинці, ну, не знаю, довжина така, ну, не, не супер укорочені, нормальної довжини. Або ось така ще сорочка зручна, вона з такими вирізами великими, як і верхній одяг мог-, можна вдягти, двісті шістдесят дев'ять гривень, це називається блуза жіноча. Гляньте, що прийшов такий комбінезон, до речі, класний оцей колір, а він іще й переливається, суперово виглядає, коштує сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Скажу вам, по який розмір, по ікс ель. Ось так. Тут він іде з таким широким поясом. Дуже красивий колір у нього. Знаєте, яка фактура така, от вона не тонка, а така більш як накрохмалена оця фактура в цього комбінезона. Виглядає класно. Також із цієї серії тут ось такі кофтини, і мені здається, а ні, це все вони такі ж. А дивіться, ще спідниця тепер джинсова така прийшла. Е, с-, джин, спідниця шорти. Джинсова, ось так. Тут шорти, а там спідниця. Так, ось така позиція коштує шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Так, ну, кому може так. Сумочки з ремінцем по двісті вісімдесят дев'ять гривень. Хочу показати, що ремінець тут іде, до речі, широкий такий. Ось такий. Бачите? Зручно. І іншого кольору. Можна ще потім зайти в Фому і купити більш гарний ремінець. Там такі продаються з малюнками. Гарно виглядає, двісті вісімдесят дев'ять. Може, хтось хоче купити собі худі, їде куди-небудь в гори, то треба. двісті шістдесят дев'ять, п'ятдесят п'ять відсотків знижки, біленький такий гарний колір. Ось такою як лейбою йде. Також я бачу, що є знижка на Таку смужку. Більш тоненька, але з рукавчиком сто п'ятдесят дев'ять замість двісті шістдесят дев'ять. Такий ось лонг, лонг слів за сто сорок дев'ять гривень замість двісті дев'ятнадцять. А що тут, мабуть, всі вони зі знижкою? Так, оцей блакитний за сто дев'ятнадцять гривень. Ні, ну не всі зі знижками. Ой, вже розпродаж, гляньте, на купальники почався ось такий жатий, чорний, за двісті дев'ятнадцять замість триста тридцять дев'ять гривень. Так, ось цей верх, тільки низ без знижки, да, я так розумію, йде тільки верх зі знижками. Так, а низ коштує двісті дев'ятнадцять гривень. Ще ось побачила, е, так, також помаранчевий цінник, зелений ось такий, як навіть, ну, такий бірюзовий більше, сто шістдесят дев'ять гривень, а низ дев'яносто дев'ять. На таких ось зав'язках дев'яносто дев'ять гривень, причому розміри є всі. Ось оцей гарненький, це нова колекція, я показувала сто шістдесят дев'ять низ. Так що низ можна купити за дев'яносто дев'ять гривень, капелюшок можна купити вже за двісті дев'ятнадцять гривень. Знижки для дорослих також є по шістдесят дев'ять, три пари носок, шістдесят дев'ять, навіть п'ятдесят дев'ять, чотири пари носок. Всі показувати не буду, знижок багато. Так, тут навіть знижка є на якесь із парео, да, я так, чи мені показалось? Ні, є сто шістдесят дев'ять гривень уже, замість двісті шістдесят дев'ять. Ось таке парео вже йде зі знижкою, сто шістдесят дев'ять гривень. Хто зібрався на курорт, <laughs> саме час іти в Sinsay, купити все так собі обновочки. Он я бачу, навіть шльопки вже є зі знижками. Отакі по двісті шістдесят дев'ять гривень. Тут знижка тридцять один відсоток. І ось такі по двісті дев'ятнадцять. Причому я бачу, що розміри там є всі. тридцять дев'ятий, це Netflix. Гляньте, як багато їх. По двісті шістдесят дев'ять. Всі розміри. На знижках триста п'ятдесят дев'ять ось такі шльопки. триста п'ятдесят дев'ять вони йдуть по розмір сорок один. А двісті вісімдесят дев'ять ось такого плану. Болок багато на знижках, по п'ятдесят дев'ять є. Є ось така в смужку за сто шістдесят дев'ять. Тут люди просто риються, воно так розкидано. Або ось така вообще за п'ятдесят дев'ять гривень, просто як бежевого, такого бежевого кольору. І ось така за п'ятдесят дев'ять. Ну, дивіться, за п'ятдесят дев'ять можна купити, це п'ятдесят відсотків знижки. Дрес такого чорного кольору за сто дев'ятнадцять гривень, сорок шість відсотків знижка на нього, сто дев'ятнадцять гривень всього-навсього. Кеди в чорному такому кольорі сто шістдесят дев'ять. Тут пиль йде, тому що там ремонт. Тому у вас вони не будуть в пи-, в пилі. сто вісімдесят дев'ять і сто вісімдесят дев'ять жіноче взуття. Так, тут дівчата отримали дуже багато товару, тому виходить, що так Багато цих, бачите, ящиків з товаром, але не про це. Оце на знижці вам все показую. Сукня двісті шістдесят дев'ять гривень, п'ятдесят відсотків знижка на цю сукню. Також капелюшок зі знижкою, з такою стрічкою чорною під цю сукню підібрала за двісті шістдесят дев'ять, уже на знижці. Сумка на знижці, ось така, все в мене по кольору. А, с-, а, до речі, ця сукня, вона ще йде із ременем, і довжина класна, і дуже-дуже зручні оці тапочки <laughs> за чотириста шістдесят шість гривень, вони без знижки. Дуже зручні, тридцять дев'ятий розмір, як треба, все на мене вони сіли. Е, це нова колекція, а все інше в мене на знижці. Сукня із нової колекції коштує чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Капелюшок, мені здається, до неї також підійде. Дуже файна сукня. Ну так мені животик підкреслює. Я зараз <laughs> просто поїла, якщо чесно, тому так. Але вона така тоненька, приємна. Ну тут поліестер тканина, коштує чотириста п'ятдесят дев'ять, новенька колекція. Тут затягується, фіксуються лямочки. І я не пам'ятаю, сказала я чи ні, сто сорок дев'ять, ось такі окуляри вже на знижці, замість двісті дев'ятнадцять гривень. Дуже така вона приємна, знаєте, легесенька, жата, не буде м'ятися і приємний колір. Слухайте, зручні, як вон-, я не думала, що в них таке зручне жи-, ну, взуття оце літнє, дуже зручне. Сукня коштує чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. З сумочкою вирішила так приміряти. Ну, треба білизну вдягти, я вибачаюсь, е, так у мене вийшло по образу, що я не подумала, хоча вона йде з підкладкою, але якось так все підкреслює дуже. Коротенька вона. Я думала, що вона довша. Це вона в два слої йде, кружевна. Тут тридцять чотири відсотки котон, до речі. І я не сказала, в чорній сукні там сто відсотків віскоза. Я її вам показувала минулого разу. Тут так красиво бретельки зроблені, зроблені під засмагле тіло. Вона виглядає дійсно класно, по-літньому. Але от я не думала, що під неї треба щось вдягати, то якось, ну, відверто трішки виходить. Так для молодих дівчат то можна. Ось така сукня за п'ятсот з чимось гривень. Вже й забула, <laughs> поки розказувала. Тапки класні, ще раз вам кажу, дуже зручні, дуже. Це відділ для хлопчиків, підлітків. сто тридцять дев'ять такі сірі штани з карманами є на знижки. Футболка, глянь, така класна прийшла. Вона така, як знаєте, спортивна оця тканина, двісті дев'ятнадцять гривень. Ось така теніска хлопчача буває Marvel. Marvel це у них така, як під бренд, сто сорок по сто сімдесят. Далі, що тут іще із новенького чи із цікавенького? Ну, таких начебто не було футболок сірих, от з такою змією. Коштує сто сорок дев'ять гривень. Так, може, на жіноче тут знижка є? Ні, сто шістдесят дев'ять без знижки. Такі шорти для дівчат сто вісімдесят дев'ять, також без знижки йдуть. Так, тут якось отакі гарні дуже шорти на дівчат сто вісімдесят дев'ять гривень. Так, сто шістдесят дев'ять. Так, знаєте, ну тут знижка за дві одиниці лосіни сто двадцять дев'ять гривень. Ну, це що показує? Ось таку куртку двісті дев'ятнадцять гривень. Якось так. Так, а ну може така сукня йде зі знижкою на дівчат. сто шістдесят дев'ять гривень коштує. Якось, знаєте, от там в дитячому відділі було більше знижок, а тут якось так і знижок особливо і немає. Отакі класні футболки прийшли, супер для хлопчиків. триста тридцять дев'ять гривень коштують. Дві одиниці триста тридцять дев'ять гривень. А ось на дівчат є сукні зі знижками за дев'яносто дев'ять гривень з Міні-Маусом. Далі ось така двісті шістдесят дев'ять з рукавом. Далі також з Міні-Маусом сто вісімдесят дев'ять гривень. Ця коштує двісті шістдесят дев'ять гривень. Так, тут все це було, да, з кавунчиками на ось таких бретельках по двісті дев'ятнадцять. Це все йде без знижок. Так, і тут у нас, ой, яка гарна. Слухайте, їх було багато, але отака гарна, дуже гарна для дівчат, триста тридцять дев'ять. Мені подобається, як вона зроблена. Класно виглядає. Знову і тут лимончики також. Капелюшки зі знижкою сто шістдесят дев'ять гривень. І двісті дев'ятнадцять ось така з лимончиками сукня для дівчат. У чоловічому відділі також є знижки вже на шорти. Отакі шорти такого кольору зеленуватого, сто сорок дев'ять гривень, м'я-, м'ятний, скоріш за все, тридцять два відсотки знижки на них, сто сорок дев'ять гривень. О, ці гарні, так сіточка тут зроблена, класні в такому морському стилі, двісті дев'ятнадцять гривень коштують. Так, оце ці зі знижками. А, ще ось такі яскраві, як маркер, прям сто сорок дев'ять гривень також ціна. Слухайте, ну на шорти вже знижки прям файні. Ні, ті двісті дев'ятнадцять. Ось ці зі знижками, ще такі зі знижками, двісті вісімдесят дев'ять гривень. Гляньте, які гарні оці. Вони такі, як ко-, ну, трішки коротші. І двісті вісімдесят дев'ять ще ось такого плану. І ось такі подовжені двісті вісімдесят дев'ять гривень. Ну, також цікаві. Далі, що тут іще є зі знижками? Це все без знижок далі йде. Ну, штани, може, кому треба, зараз чотириста п'ятдесят дев'ять гривень можна купити зі знижкою тридцять чотири відсотки. А тут двісті вісімдесят дев'ять худі, може, так, також комусь треба, також є зі знижками. Носочки в чоловічому відділі також шістдесят дев'ять за три пари, сімдесят дев'ять за чотири пари. Також дуже багато знижок. Це йдуть знижки на піжами двісті вісімдесят дев'ять, Каліфорнія. Просто чорний низ і така сіра футболка. Ну, нічого, так виглядає непогано.
Так, така піжамка. Тут я більше знижок якби не бачу в чоловічому. А ну, може ще щось попадеться зі знижкою. Такі класні шорти для чоловіків п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Без знижки. Ось ще такі класні потерті шорти коштують шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Так, ось вони вдягли його. О, у них вже теж є з лимонами ця футболка і сорочка, глянь, така класна, тонесенька, така шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, прям така тонесенька. Шорти чорні з карманами за п'ятсот дев'яносто дев'ять. А де ж ця футболка, цікаво глянути з лимонами, скільки вона коштує. Так, кросівки ось такі просто чорні на білій підошві, до речі, тоненькі, якраз гляньте, такі двісті вісімдесят дев'ять гривень. Вони йдуть з розміра тридцять дев'ять по сорок шість. Ось такі кросівочки зі знижкою. Футболки тут є на знижці двісті тридцять дев'ять. Ось така футболка, гляньте. Цікава, з малюнком. А ну, може, ззаду також малюнок є? Ні, ззаду малюнка немає. І шорти джинсові, просто, знаєте, як стрейчеві, тягнуться, потерті двісті вісімдесят дев'ять гривень. Так, хотіла ще з лимоном ось цю футболку подивитись. Це я показувала, ні, такого, такого Спанч Боба начебто не було. триста тридцять дев'ять гривень, їх було багато. Оця футболка взагалі така яскрава, цікава. Білі обрізані, такі порваті джинси, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. І майки на чоловіків по сто сорок дев'ять гривень ціна. Є вже шльопки зі знижкою, ось такі на чоловіків по триста дев'яносто дев'ять гривень, розмір з тридцять дев'ятого по сорок шостий. Слухайте, я от не бачу цю футболку, вона ж на ньому є, десь вона повинна бути. І ще ось такі, гляньте, як резинові, легенькі, до речі, такі вони приємні. Ось це взуття чоловіче, двісті вісімдесят дев'ять, тридцять сім відсотків знижка. Зелене без знижки, бежеві вже йдуть зі знижкою. І також бачу ще шорти ось на знижці. Я таких шорт, мені здається, і не бачила. Так, триста тридцять дев'ять гривень, сорок три відсотки знижка. І ось такі ще по триста вісімдесят дев'ять зі знижкою, по двісті вісімдесят дев'ять. Там є такі шорти по кольору підходять. Так, тут більше знижок я не бачу. Я показую більше зі знижками. Уже все це літнє. Так, я багато показувала. Може, щось і нове от попадається, як шорти. А так я не пам'ятаю. От єдине, що я не можу знайти цю футболочку з лимончиками. Де вона є? О, ось вона. Ось же вона, ця футболочка, що на манекені. Отака з лимончиками. Так, тренд цього року, гляньте, на неї знижка, вона коштує двісті шістдесят дев'ять гривень, двадцять один відсоток знижки. Ось така, як на ньому на манекені з тією сорочкою вдягнута. Дуже тоненька, я б сказала. Або ось така на гудзиках за дев'яносто дев'ять гривень. Ні, це не вона. Біла. Біла за дев'яносто дев'ять гривень, але також на гудзиках. Ось така можна взяти за дев'яносто дев'ять гривень, п'ятдесят п'ять відсотків знижка. А блакитна, і блакитна також дев'яносто дев'ять гривень.
Багато вже речей переоцінюють. Ну, зрозуміло, як сезон по типу проходить, вже це як розпродаж починається, і все більше і більше буде все розпродаватись. Навіть на окуляри вже є знижки. Я на цьому буду з вами прощатися. В якому саме Sinsay я робила цей огляд, адресу, як завжди, залишу в першому закріпленому коментарі. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба і пока.